Фундук привитий на Медвежому горісі. Ця сама ділянка. І ось скільки, більше п'яти тисяч фундука привитого на Медвежому горісі. Ось прививочки. Сорт велетень Бессарабії, Еніс. От стільки ще є його. Привитого, великого, маленького. Був привитий, потім був, то, що не привилося, був допривитий. Допривитий другий раз. Ось. І між ними теж лишилися такі ці медвежі горіхи, які доросли теж на дорощування трошки і під прививку. Ось практично, практично всі прививки прижилися, дали прирости і вже кронувалися. Вже, вже на них на слідуючий рік, якщо їх тут, звісно, лишити, будуть горіхи. О, а поки вони, це замовлення одного клієнта. Приїдуть, будуть самі копати, забирати на садок собі, садити в Одеській області. Тобто така услуга, що можете приїхати, привити у нас на корню, а потім забрати вже готові саджанці. Тобто, коли він не перекопаний, в ньому прирости вон моцні. Вон, бачите, вже сережки є. Вже на слідуючий рік буде цей горіх. Ну, таке можемо теж таку услугу предоставити. Приїхали, привили, заплатили за подвой, привили і поїхали. І приїхали, коли, коли вже треба викопувати. Весь догляд в рядках, обрізка, це все, це все вже робимо ми за окрему плату. Люди є, які навчені це все робити і це все знають, як робити. Ось. На низьких. В цьому році робилося на низьких штамбах, там, де не привилося, на високих, допривили на низьких.
Так що все нормально. Перевивали двоє. Ну, д- з двох різних місць люди прививали. Прививали ті, що мені прививають з Уманської академії. І прививали з Медвежого горішка. О, спеціалісти. Зараз приїдуть і будуть считати, хто що з кого більше прибилося, прижилося, за що брали гроші. Все, тепер, тепер будемо, як то кажеться, считати цыплят по осені чи курей. Це буде інтересно. Ну, такі є ще кількість. Якщо буде багато замовнику, то може навіть буде комусь на садок, хто захоче такі саджанці. Саджанці моцні, хороші. Місце, місце прививки. Ну, навіть так є. Все, всім пока.